Зміг зібратися на ту зустріч. Потапов пробиває з правої. Нефталієв центром. Потапов правіше. І удар від Андрія Пашка. Демчук у центральному колі. Повертає наліво. Коломоєць. Переведення. Помиляється Коломоєць. Пашко розвиває зустрічну атаку. Лев правіше. Назаров на третього. І Бойко, Максиміліан Булгаков усі за технарів сьогодні. І зараз їх атака небезпечна атака. Це терпіти і чекати свого шансу на власній половині. Створити власну нагоду теж вони здатні. І ось зараз П'ясецький. П'ясецький! П'ясецький! Гол! Гол! П'ясецький забиває. 10-та хвилина. Тех Юнайтед. Удар! З лету забиває Тех Юнайтед Олексій Зуєв. Зуєв, друзі, першим до. У нас 2-0 на користь Тех Юнайтед. В матчі з Новою поштою, але зараз момент у Нової пошти. Гол! Розіграно після кутовий, і Нова пошта відіграє одне взяття воріт у Тех Юнайтед після розіграшу стандарту за Кучинський з флангу. І розбігається Потапов, пробиває з правої, влучає м'ячу Стародубця, підбір за Новою поштою. Атака продовжується із гри. Гаврилишин. Гаврилишин з лівої влучає м'яч у партнера Нефталієва. Назаров низом і П'ясецький на перехопленні. Боротьба і момент зараз. Момент зараз робить камбек Нова пошта. По ходу першого тайму 19 хвилина розпочалася. 2-2 маємо на табло.
Першого тайму. Четверте фолять технарі. Жовту. Свого пасиву заробляє Данило Стародубець. Вичерпано час першої 20 хвилин. Лідер таблиці і той учасник, який знаходиться приблизно всередині турнірного становища Tech United. Але за Нефталієв. Нова пошта назад на голкіпера. Стрілець. Його передача не доходитиме до кепа. Назаров скидає ліворуч на капітана. Совенко через власну Нефталієв. Потапов. Потапов! Потапов! У ближню дев'ятку м'яча відправляє Андрій Потапов. Він пробиває з-під Микити Баташова, який наче і щільно намагався опікати. П'ясецький. П'ясецький з лівої, а у підкаті постелився Андрій Потапов. Він повернув м'яча до імпошті. Розвиває також контратаку. Андрій Потапов. Андрій Потапов. Простріл. Ногами голкіпер перериває. Да, Потапов може бути момент. Забиває Андрій Пашко. Потапов віддає на номера 18. Той повз стража. Демчук. М'яч до нього доходить Демчук праворуч. Стародубець. Удар у ближній. Пробиває Іван Ткаченко. Стародубець бореться в чужій штрафній площі. Ще буде удар мозговий. Мозговий з лівої нова пошта блокує. Всі Іван Ткаченко. Розпочинається, друзі, заключна хвилина чистого часу. Потапов запускає на Гаврилишина. Показана, що буде жовта для Микити Баташова.